В дві тисячі восьмому році на міжнародній нараді координаторів освітньої програми SPARE було сформульовано основні засади нового міжнародного свята, яке вперше святкувалось того ж року в більше ніж двадцяти країнах світу. Рішення про заснування цього свята було прийнято у квітні дві тисячі восьмого року, а вже в листопаді дві тисячі восьмого світ відзначив перший день енергозбереження. Це свято отримало статус міжнародного, оскільки взяти участь у проєкті побажали близько двадцяти країн. Основна мета свята – привернути увагу влади та громадськості до раціонального використання ресурсів та розвитку поновлювальних джерел енергії. Енергозбереження дуже важливе для покращення навколишнього середовища в місці, де ми живемо, і на цілій планеті. Воно дозволяє нам отримати необхідні енергетичні послуги та зберегти природні ресурси, які постійно спалюються для отримання тепла та електроенергії, забруднюючи навколишнє середовище. Економія енергії допомагає зменшити внесок людства у зміну клімату, а енергоефективність відіграє важливу роль в збереженні природних ресурсів. Способів економії існує чимало, і більшість з них доступні для нас з вами в будь-який момент. Перший спосіб – використовуйте енергозберігаючі лампи. Вони використовують в чотири, сім і навіть десять разів менше електроенергії, ніж звичні всім лампи розжарювання, а термін їх служби – кілька років. Другий спосіб – використовуйте режим сну в сучасних електроприладах, комп'ютерах, телевізорах, телефонах та багатьох інших. В режимі очікування прилад витрачає значно менше енергії, а значить, це гарний спосіб її економії. Третій спосіб. Якщо у вас вдома електрична плита, використовуйте посуд з більш тонким дном. Це знизить витрати електроенергії на п'ять-п'ятнадцять відсотків. Четвертий спосіб. Електрочайник, який має накип, також витрачає більше електрики для закипання води. Тому накип слід прибирати регулярно. П'ятий спосіб. Використовуйте для прання в пральних машинах найбільш доцільний режим роботи. Це дозволить знизити витрати енергії на тридцять і більше відсотків. Те ж саме стосується праски, пилососа, холодильника та інших речей, якими ми користуємося кожного дня. Шостий спосіб – вчасно мийте вікна у вашому домі. Навіть забруднене скло у вашій кімнаті пропускає значно менше світла, і вам доводиться частіше користуватись штучним освітленням. Дякую за перегляд відео. Обов'язково підпишіться на канал та натисніть на дзвіночок, аби дізнаватись нові факти про екологію та ставати більш екосвідомим та обізнаним.